Так, всім привіт. Є така робота. Сьогодні принесли. Маємо кронштейни з розсувних дверей автомобільних. Значить, потрібно виточити оці ролики, які вже своє відпрацювали, мають еліпс, мають розбивку. Так, в чому тут суть? Ну, ролики то ми виточимо. Ага, дали матеріал, значить, такий схожий на капролон. Я насправді не в курсі, з чого воно робиться і чи витримає цей капролон, чи він піде до такої роботи, але що дали, того і робимо. І, значить, з пальцями, пальці заклепані. Сказав заказчик, що з пальцями не заморачуватись, відрізаємо їх болгаркою і потім на місце вже приварюємо сваркою, звичайною. Ну, я не знаю, чи правильно це чи ні також. Ну, бажання клієнта закон. Сказав, значить так. Може він там економить хоче, може він ще щось, може йому побистріше треба. Ну, то таке, коротше. Я свою думку йому висловив, а він от так от захотів, значить так і буде. Все, маємо таких трохи кронштейнів. Ну, зараз будемо їх робити. Так, розібрав я трохи цей складний механізм. Отакі от колесики, отакі от пальчики. Просто позрізав їм болгаркою шляпки. Так, зараз зніму розміри і буду робити. В принципі, розміри тут якби довільні, ну, основні зараз знімемо. Ті, що були заявлені, під палець там підберемо. Прослаблення, щоб воно крутилось, думаю, десь десятку дамо. Ну і все. І на токарному зараз їх зробимо швиденько. Так, зараз швиденько невеликий обзор різців. Ну, це відрізний, зрозуміло, прохідний, упорний. Потім такий от, типу фасонний, заточив його під кут, під той конусок, що буде. В принципі, він довільний, ну, але так на глаз заточив його. І отакий от канавочний, це потрібно для того, щоб зробити там бокову канавку. Зараз я покажу. Так, значить, робимо. Для початку просверлимо отвір. Отвір. Сверло на 8, глибиною 20.
Так, отвір є. Тепер пройдемо прохідним діаметр 25, який був заявлений. Тут ми маємо 24,5, але замовник запросив 25 зробити, то робимо, як сказали. Також на глибину 20, за один прохід. Йдемо. Там лишилось місце від попередньої, я вже одну просто зробив. Є, так, зараз перевіримо. Так, 25 є. Тепер, значить, робимо все це за одну установку, тому є тут отаке от заглиблення таке. Робимо таким канавочним різцем. Глибина його десь там, поміряти його не вдається. Ну, 3 мм я даю. От, ми його просто підганяємо сюди цією стороною до отвору і заглиблюємось на 3 мм. Во, є. Так, з цим все. Тепер, значить, торкаємося цим фасонним і від'їжджаємо. Він у нас 7 мм. Значить, оця сторона у нас, оцей шматок, це 8. І тут лишається 7, тобто цих 7, загальна 15. Обнуляємося, від'їжджаємо на 15 мм.
Є. І тепер оця отут у нас повинно лишитись 2 мм. Тому 25, 2 мм стінка, це діаметр зовнішній 4. Ой, 8 і 4, 12. 25 мінус 12 буде 13. Заглиблюємось ми на 13 мм. На 13 мм в глибину. Поїхали. Є таке діло. Тепер знімаємо фаски відрізним. Бо нема місця вже де вставляти ці різці, не хочеться їх знімати просто. Так, все, і відрізаємо. Просто підганяємо різець до краю. І все, така от штука вийшла. Зараз все зріжу ножом.
Все тут на отворі ще фаски пороблю. І все готове. От одне, от інше. Абсолютно одинакові. Так, все, тепер пальчики повсовував, нібито нормально ходять вони від руки, не болтаються там. Все, збираємо все це діло. О, один і другий. Ага, не сів. Сів. Так, ну що, народ, ну така от робота. Поробив їх 5 штук. Тут по два ролика, тут по одному. Так само тут один і два таких рожка. Що хочу сказати, що такої роботи є просто навалом. Її можна робити на тих самих ТВшках, МНках, на китайських обійних станках. Коротше, і їх просто роботи море. Ви тільки скажіть, що ви щось робите, і до вас підуть люди. От, наприклад, це чувак займається, ну, не реставрацією, а скоріш відновленням автомобіля. Автомобіль Subaru, такий старенький, знаєте, схожий на мікроавтобус, такий маленький, тільки дуже. Я не знаю, як марку цього автомобіля. Ну, коротше, він на нього отаких от запчастей він не знайде ніколи в житті. Розумієте, нових вже не закажеш, а на розборках, ну, їх просто ніде немає. Може, те, що й було, то воно вже давно згнило вже. Бо він, що старенький той автомобіль, і що він, ну, такий, їх дуже мало у нас тут їздить. Ну, от така от робота. Можливо, там багато ви не заробите, але ж для піддержки, як кажуть, штанів, то в самий раз. Буквально тут пару годин роботи, причому такої, гуляючи. І там щось, якась копійка да й капне.
О. Ну, такі роботи можна робити, навіть не маючи ніякої майстерні, в себе на балконі. От, наприклад, от, підписчик мій Діма Петров у себе на балконі, на зйомній квартирі робить отакі от ручки дерев'яні. Ну, і оце все куплене, ці всі аксесуари, а сам корпус, то це все от, хлопець робить просто в себе на балконі, на 2 квадратних метрах. І такі от коробочки, такі шкатулочки до цих ручок. І от вам уже презент якийсь там комусь на якесь свято. Так що все в ваших руках. Дерзайте. А ще хотів скористатися нагодою, той же Діма Петров допоміг мені у виготовленні оцих табличок до станка. Це табличка різьб і таблиця швидкостей оборотів шпінделя. Во, і отакі от надписи на рукоятках. От, дякую, Діма, дуже велике. Діма допоміг мені тим, що він з нуля повністю зробив дизайн. Причому зробив зразу в тій програмі, в якій друкують на фірмі, яка займається друкуванням на металі, то вони там були просто вражені, вони в шоці були, що їм навіть нічого не прийшлось доробляти, вони просто вставили флешку і розпечатали їх за 5 хвилин. Тобто заробили на рівному місці також. Діма, тобі просто величезний респект і велика подяка. Ну і бажаю тобі розвитку твого хобі і щоб він приносив тобі не тільки моральне задоволення, а ще й якесь фінансове.
Так, ну а я всім дякую за увагу.
Дякую, що дивились. Заходьте в гості. Будьте здорові, на все добре.